Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо повторювати вивчений матеріал про дієслово і сьогодні ще долучаємо прислівник. Під час сьогоднішнього уроку ми повторимо, яким чином утворюються різні форми дієслова, мається на увазі способові форми, особові форми і так далі. І поговоримо ще раз про те, як же пишуться прислівники, тому що ця тема є однією з найскладніших. Перше завдання ви вже бачите на дошці. Сьогодні їх буде більше практичних, але без теорії нам все одно не обійтися. Утворіть форми дієслів. Синім визначення дієслова у формі інфінітива, це початкова незмінна форма дієслова, і далі через тире написано, яку форму нам треба утворити. Як ви вже можете бачити, це і наказовий, і умовний, і дійсний спосіб, різні часові форми. Отже, таке завдання допоможе нам охопити багато матеріалу. Дієслово «звернутися», і нам слід утворити наказовий спосіб другої особи множини. Пригадаємо, що нам дуже допомагають в творенні саме таких форм. Ота наша табличка із шостого класу з особовими займенниками. Перша особа я ми, друга особа ти ви, третя особа він, вона, воно, вони. І ось нам треба другу особу множини – це ви. Нагадую, наказовий спосіб – це ті дієслова, які формують наказ, прохання, спонукання до дії і так далі. Це у нас буде слово «зверніться». Ви зверніться. Для того, щоб не таким був емоційним наказ, тобто для того, щоб людина не ображалася, можна такі дієслова наказового способу супроводжувати словами «будь ласка, зверніться іншим разом», «будь ласка, зверніться за годину» і так далі. Покращити. Від цього дієслова пропонується утворити умовний спосіб і форму множини. Пригадуємо, що форму умовного способу ми з вами утворюємо від минулого часу додаванням формотворчої частки «б» або «б», це вже залежить від дієслова і від його форми. Покращити. Спочатку утворюємо множину минулого часу. Покращили і додаємо частку «б», чому вже знаємо. Попереднє дієслово закінчується на голосний, тому ми використовуємо «б». Якщо попереднє слово закінчилося на приголосний, тоді б ми використовували частку «б». Вірити. Нам треба утворити дійсний спосіб. Це дієслова, які означають реальну дію, що або вже відбулася, або відбувається, або буде колись відбуватися в майбутньому. Саме ці дієслова мають форми часу. Нам треба утворити просту форму майбутнього часу. Просту і складену форму мають дієслова недоконаного виду. Що робити, вірити? Ми переконалися, що перед нами саме таке дієслово. Пригадаємо, як же утвориться проста форма майбутнього часу.
До інфінітива, який у нас вже наявний, ми повинні додати суфікс «м» і закінчення необхідної нам особової форми. У нас перша особа множини. Що робитимемо? Віритимемо. І ми утворили форму, яка нам зазначена. Ми. Перша особа множини – це ми. Жити. Дійсний спосіб, теперішній час, друга особа однини. Ну, це дуже просто. Теперішній час, значить, дія повинна бути збігатися з, із моментом мовлення про неї, тобто зараз ми про неї говоримо і зараз відбувається дія. Ти, друга особа однини, живеш. У зв'язку із цим дієсловом ми можемо з вами одразу повторити орфограму, про яку згадували вже минулого уроку. А саме, живеш, дієслова на шиш-ся пишеться без знака м'якшення. Створювати. Треба утворити наказовий спосіб з третьою особою однини. Пам'ятаємо, що такі форми утворюються за допомогою формотворчих часток або хай, або нехай, яка більше вам до вподоби. Ось. А далі ми додаємо, залежно від того, яке дієслово, або форму третьої особи однини теперішнього часу, або третьої особи однини майбутнього часу. Створювати, що робити, це недоконаний вид, значить у нас буде хай створює. Він, вона, воно, хай створює. Виступити. Дійсний спосіб, майбутній час, друга особа однини. Виступити. На відміну від слова вірити, це дієслово недоконаного, це дієслово доконаного виду вірити недоконаного, тому воно має тільки одну форму майбутнього часу, і вона утворюється просто зміною закінчення. Тобто не, не треба ніяких додавань суфіксів або ще чогось, тобто все дуже просто. Виступити і друга особа однини ти виступиш, що зробиш колись. Просто змінили закінчення і у нас утворилася форма. Із, із дійсним способом майбутнім часом до дієслів доконаного виду працювати, як ви зрозуміли, вже легше. І ще одне дієслово дарувати. Нам треба утворити складену форму майбутнього часу першої особи однини. Перша особа однини – це я, займенник, який нам допомагає перетворити це дієслово. Складена форма – це дієслово бути в особовій формі, а у нас, значить, я буду. І ми просто дописуємо інфінітив, який містить лексичне значення. Таким чином ми утворили складену форму майбутнього часу першої особи однини. Я буду дарувати. Ось таке нібито і нескладне завдання допомогло нам повторити великий обсяг інформації про дієслово, про його форми. Завдання два пов'язане з прислівниками. І якраз із тим моментом, їхнього правопису. Допишіть прислівники до дієслів. Ну, здається, таке легке завдання. Давайте ускладнимо його. Ми допишемо до кожного дієслова зустрітися, навчатися, спілкуватися по три прислівники. Так, щоб один у нас був як модель, як приклад написання прислівників разом, один як приклад написання з дефісом або з дефісами, тому що у нас прислівники пишуться дуже часто з двома дефісами, і один так, щоб це була прислівникова сполука. Тобто ми з вами вивчали такі сполуки, які пишуться окремо. Ви можете свої запропонувати приклади, потренуватися на своїх прикладах. Ось, ну, наприклад, слово «зустрітися». Зустрітися вранці. Цей прислівник якраз може бути прикладом для написання, для правила написання прислівників разом. Утворений від слова «ранок» за допомогою префіксально-суфіксального способу і префікс схожий на прийменник. За таким правилом ми пишемо разом прислівники. Далі. Зустрітися віч-навіч, наприклад. А цей прислівник пишеться з двома дефісами, тому що він утворений повторенням однакового слова і з прийменником посередині. І, наприклад, прислівникова сполука зустрітися у вісні. Ми пам'ятаємо, що прислівникові сполуки – це усталені такі сполучення слів, але кожен компонент такого сполучення зберігає свої особливості як частини мови. Уві – це прийменник, пишеться з усіма частинами мови окремо, і сон – це іменник у непрямому відмінку. Так що мислиться як одне ціле поняття, але пишеться окремо. Навчатися. Наприклад, без перестанку. Ми вже пояснювали правило, тому зупинятися на цьому не будемо. Давайте доберемо от просто синонім навчатися без кінця краю. Тобто постійно навчатися без кінця краю пишеться через дефіс, тому що утворено повтором близьких за значенням слів, синонімічної конструкції. Ну і знову ж таки, це буде синонім, але це буде вже прислівникова сполука без упину, пишеться окремо. Спілкуватися. Наприклад, спілкуватися до якого часу? Допоки, дотепер. Спілкуватися забагато. Давайте напишемо, ну так, щоб різні були охоплені прислівники, утворені від різних частин мови. Так. Далі. Спілкуватися, ну, наприклад, Отак, щоб у нас був прислівник ще з префіксом по і суфіксом и, і ми могли згадати правило про написання таких прислівників саме такої структури із дефісом. Так, і спілкуватися, наприклад, час від часу, точно так же, нібито здається, що це повторення близьких за значенням слів або однакових слів, але це повторення різних форм одного і того ж слова. За таких умов прислівники пишуться окремо, їхні частини пишуться як прислівникові сполуки. Так, пропоную до третього завдання повернутися згодом, а зараз виконати четверте завдання. Четверте завдання у нас пов'язано трошки із минулим матеріалом, а саме із матеріалом про пунктуацію в реченнях з дієприкметниковими, дієприслівниковими зворотами. Якщо ви пригадуєте, минулого разу ми з вами перетворювали на речення з дієприслівниковим зворотом речення, ускладнене однорідними присудками. Один присудок переробили і утворився дієприслівник. От сьогодні ми трошки змінюємо завдання, і нам треба сьогодні складні речення перетворити на речення з дієприслівниковими і дієприкметниковими зворотами. Перше речення, яке ви бачите на дошці, ми перероблюємо на речення з дієприслівниковим зворотом. Пастушок ніколи не витримав би самотності в полі, якби не виспівав на сопілці свою дитячу радість. Ось. Саме так ми з вами повинні опрацьовувати сьогоднішній матеріал. Отже, що треба зробити? Перший крок – це прибрати сполучний засіб, тому що він нам уже не потрібен. Сполучник, який приєднав друге просте речення. Навіщо він нам, якщо у нас не буде складного речення? Прибираємо його. І другий крок – нам треба перетворити дієслово у цьому, у цій частині речення на дієприслівник. Виспівав, що зробив. Отже, від цього дієслова утвориться дієприслівник доконаного виду. Не виспівавши, тепер у нас є речення із дієприслівниковим зворотом. Пастушок ніколи не витримав би самотності в полі, не виспівавши на сопілці свою дитячу радість. Перевіримо, а раптом ми неправильно утворили речення з дієприслівниковим зворотом. Пригадаємо формулу. Один виконавець, пастушок, і дві дії. Не витримав би – це основна дія, і не виспівав, цю дію також виконав пастушок. Тобто таке речення має право на існування. Не забуваємо, що розділові знаки у нас обов'язково супроводжують дієприслівникові звороти. Тут у нас дієприслівниковий зворот знаходиться в кінці речення, тому ми бачимо кому перед ним. Якщо ми захочемо з вами переставити дієприслівниковий зворот, наприклад, на початок речення, не виспівавши на сопілці свою дитячу радість, пастушок ніколи не витримав би самотності в полі. Ми точно так же просто перенесли дієприслівниковий зворот і точно так же після нього тепер тільки поставили кому.
Далі, друге речення, з ним буде трошки складніше, більше мороки, тому що з дієприкметниками, на відміну від дієприслівників, завжди більше мороки. Це теж складне речення, яке нам треба переробити на речення із дієприкметниковим зворотом. Точно так же, як в першому реченні, те, що чорним виділено, ми з вами не чіпаємо, ми з вами будемо перетворювати на дієприкметниковий зворот тільки ту частину, яка виділена синім, яку пронизали радощі надії на повернення. Ось, що ж це за яка? Ну, у нас тільки один варіант – це дума. Так. Що ми з вами робимо? Точно так же перший крок – це прибрати сполучний засіб. Як ми в минулому реченні, тобто в першому, прибрали, тому що у нас не буде вже складного речення, у нас залишиться просте речення, ускладнене дієприкметниковим зворотом. А тепер від дієслова нам треба утворити пасивний дієприкметник, тому що це дієслово доконаного виду і перехідне. А саме від таких дієслів утворюються пасивні дієприкметники. Прибираємо закінчення і суфікс дієслівний. У нас залишається основа, ось, до якої нам треба приєднати суфікс «н», і не забуваємо, що дума у нас яка, тому, звичайно, повинні бути узгодженими і іменник, і дієприкметник, як іменник з прикметниками. Ну і крім того, нам треба трошки попрацювати тепер уже над формою іменника, тому що ми змінили дієслово на дієприкметник, а отже нічого не може бути незмінним. Це не дієприслівник, який є незмінною формою дієслова, це дієприкметник, який змінюється і примушує змінюватися слова навколо себе. Пронизана радощами надії на повернення. От тепер ми з вами маємо вже сформований дієприкметниковий зворот і можемо говорити про те, що він у нас тут в реченні знаходиться. Не забуваємо, дієприкметникові звороти відокремлюються комами, якщо знаходяться після означуваного слова. У нас означуване слово якраз тут визначене. Так, з цим попрацювали і тепер повертаємося до попереднього завдання, тому що воно наполовину творче. Нам треба поширити речення дієприкметниковими чи дієприслівниковими зворотами. Можете взяти одне з речень попрацювати, яке більше до вподоби. У нас тут три речення є. Сонце пливло понад зеленими плавнями, весна прийшла так якось несподівано, гаптує вечір жовтим шовком блакитні килими. От, ну, наприклад, перше з трьох речень, мені здається, найлегше. Ви можете або дієприслівниковим зворотом, або дієприкметниковим зворотом, або і тим, і тим зворотом, якщо ви хочете. Це буде взагалі дуже добре. Ну, наприклад, для того, щоб створити дієприслівниковий зворот, треба подумати, а що, яку дію сонце може ще виконувати, крім того, що воно пливе понад зеленими плавнями. Воно може світити, воно може сяяти, воно може освітлювати, воно може відблискувати, от, віддзеркалювати і так далі. Ну, тобто тут що завгодно можна утворити. Отже, ми з вами продовжуємо речення.
А тому обов'язково поставимо розділовий знак, тільки що повторили про те, що дієприслівникові звороти завжди відокремлюються комами. Сонце пливло понад зеленими плавнями, ну, наприклад. Наприклад, сонце пливло понад зеленими плавнями, освітлюючи кожне стебельце. Ну, наприклад, це перший дієприслівниковий зворот. Ми ще й другий дієприслівниковий зворот додали, відбиваючись від блискучих спин грайливих риб. От, відбиваючи або відблискуючи на блискучих спинах, грай... ну тоді буде у нас повтор, некрасиво буде тоді. Або віддзеркалюючись. От, так буде теж красивіше. Тобто тут ми з вами змогли поширити дієприслівниковим зворотом. Далі. Друге речення, тут вже можна працювати самостійно, от точно так же можна, наприклад, дієприкметниковим зворотом. Весна, яка весна? Оспівана в багатьох творах, оспівана багатьма письменниками, оспівана, та можна конкретного письменника когось назвати, прийшла так якось несподівано. Ось. Дієприкметниковий зворот знаходиться всередині речення, після означуваного слова «весна» з обох боків відокремлюється комою. Далі. Гаптує вечір жовтим шовком блакитні килими. От, те, тут теж можна або дієприкметниковим зворотом, або дієприслівниковим зворотом. Наприклад, гаптує вечір жовтим шовком блакитні килими, заколисуючи міста і села. Ну, ми з вами розуміємо, що це відбувається надвечір. Тому можна поширити. Тобто будь-яка ваша творчість вітається. Я думаю, що у вас теж вийшли прекрасні речення. І на закінчення сьогоднішнього уроку хотілося попрацювати із завданням жартом. Ось така ситуація, діалог. Зараз ми його перечитаємо, і ви зрозумієте, що дійсно деякі речі в українській мові зазвичай є унікальними. Ви знаєте, куме, оце був у зоопарку і бачив яка. Ну і як, як? Ну як, як? Як? Як, як? А тепер у мене до вас запитання.
Якими частинами мови є слово «як»? Я просто підкажу, що їх тут три, ці частини мови. Подумайте. Цей жарт не можна перекласти іншими мовами через те, що просто щезне от саме в цей момент жартівливий. Тому що іншими мовами ці слова будуть звучати інакше, не так, як у нас, не однаковим словом. Ну, ми повертаємося до нашого завдання. Перше – це іменник, звичайно. Як – це іменник, який називає, наприклад, тварину. І ми з вами бачимо, тут на картинці у нас є підказка. Далі, як, яким чином, у який спосіб – це прислівник. От, і залишилося ще одне слово як, тобто іменник, як як. Це слово як посередині у нас з вами в цій фразі є сполучником. Наприклад, дівчина як тополя, дитина як сонечко і так далі. Ось настільки цікава, унікальна мова, в принципі, як і всі інші мови, яку ми з вами зараз вивчаємо. Сподіваюся, що за допомогою отаких от завдань ми з вами поліпшуємо і своє усне мовлення, і своє письмове мовлення. Дякую за увагу. На сьогодні це все. Бережіть себе. До побачення.